Які наразі є проблеми для розробників відеоігор в Європі і як саме ваша федерація допомагає в вирішенні цих критичних проблем?
Насправді EGDF, або Європейська федерація розробників ігор, є асоціацією, яка лобіює безпосередньо у Брюсселі перед політиками стосовно регуляторних питань для ігрової індустрії.
Or on the more AAA space, sure. You want to, it's called boomer shooter, right? You want to come back and make a shooter, which looks like in the 80s. You can do this with a So what I said, survive, finding money, and then attaching it to what you want to do yourself, right?
Що це означає? По-перше, ми підтримуємо наявність програм субсидій як на рівні окремих країн, так і на рівні всієї Європи, щоб розробники могли отримати фінансову підтримку.
Where you want to be that. And then what is EGDF doing to help? Ultimately, the EGDF, the European Game Developer Federation, is an association.
Крім того, останнім часом були активні дискусії, наприклад, щодо лутбоксів у безкоштовних іграх.
So we lobby directly in Brussels to the policymakers about regulatory stuff for the games industry.
Ми формуємо позицію з цього питання, як ми на це дивимося і яке місце це займає в індустрії.
What does that mean? On the one hand side, it means we lobby that there are subsidy programs in respective countries or where as a developer you can get some financial support.
Потім ми звертаємося до політиків, спершу пояснюючи, що це насправді означає, адже багато з них не розуміють усіх нюансів. Це одна частина роботи, а інша – працювати з ними, щоб ці закони в процесі регулювання були зрозумілими і вигідними для нас.
On the other hand, especially the last couple of days, there's been lots of discussion about something like loot boxes in free-to-play.
І нарешті ми формуємо певну ідентичність.
So we are, of course, formulating an opinion, how do we see it ourselves, how do we see this as part of the industry?
Для асоціації завжди важливо, щоб розробники не почувалися самотніми.
And then we talk again to the policymaker, first educating them what it really is, because a lot of them don't know.
Ким би ти не був, тобі не хочеться відчувати себе єдиним на планеті, кого ніхто не розуміє. Отже, коли хтось стикається з великою проблемою, вони зазвичай не звертаються безпосередньо до EGDF, а йдуть до своєї національної асоціації, яка спочатку намагається допомогти.
And that's one thing. And then, of course, trying to work with them together that these laws about the regulatory process are actually making sense for us.
Якщо ж питання має європейський масштаб, тоді залучається EGDF.
And last but not least, we also creating some form of identity.
Крім того, за останні кілька років EGDF показує приклад цінностей, яких могли би дотримуватися розробники ігор.
What's always very important in an association is that, as a game developer, you don't want to feel alone. Whatever you do in life, you don't want to be just feeling like the guy, it's just me on the planet, nobody understands me, nobody who's listening to me really.
Візьмемо Україну, наприклад. У день вторгнення EGDF оприлюднила заяву, у якій ми продемонстрували підтримку і сказали всім розробникам бути відкритими.
So just being there, if someone has a big challenge, a big problem, they don't go to EGDF normally directly, but they go to their national association, which first tries to help them.
Ми навіть були дуже конкретні, порадили не просто наймати українців, але й шукати способи співпраці з українськими компаніями. Адже якщо лише наймати працівників, можна зруйнувати індустрію відеоігор в Україні.
And if it's more a European thing, then